Слава Україні!
Один facet center.
З вами Незрячий Українець.
Один facet center.
Сьогодні в нас двадцять дев'ять градусів, тепло, сонечко, трошки прокапував дощ, обіщало дощ, але трошки прокапувало. На завтра гроза. Е, таке питання. Було попереднє відео, у мене знімав я, і щось ніхто мені нічого не відповідає. Дайте якусь відповідь. Що означає слово церата? Ніхто нічого не пише. Не знаєте, чи, чи не хочете, чи не знаєте. Якщо знаєте, то напишіть. А якщо не знаєте, теж напишіть, дам відповідь. От такої. Слава Україні! З вами був Незрячий Українець. Підписуйтесь, коментуйте, добавляйте все в друзі, діліться, буду радий.